Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Подивіться ці 10 секунд відео.
Так. Тримайте трубочку.
А в Дії у вас є?
Є документ дії?
Есть, да?
Що? Нельзя включати.
Ви, мабуть, вже помітили коктейльну трубочку, відкритий та вставлений у драгер мундштук. Мова якраз піде за фокуси у виконанні патрульних. В теорії вважається, що останні невтомно борються з правопорушниками, запобігають правопорушенням і забезпечують безпеку дорожнього руху. А от на практиці всю дійсності почесну та важливу роботу патрульного керівник оцінює вельми прозаїчно, виключно за кількістю складених за чергування протоколів та накладених штрафів. Якщо їх бракує, це недобір показників. А отже, такий працівник підводить відділ, керівника, псує статистику управління і взагалі вважає такий собі нероба. І що ми маємо? А таку реальність, якій патрульній поліції вкрай важливо за будь-яку ціну зробити собі показники складених протоколів за статтею 130 Кодексу про адмінправопорушення. А покарання за керування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння або відмова водія у проходженні огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння досить суворе – штраф 17 тисяч гривень і позбавлення права керування транспортним засобом на один рік. Як наслідок, скласти якомога більше протоколів саме за статтею 130 КУпАП – це мета і показник ефективності роботи екіпажу патрульної поліції за чергування. А тому в гонитві фактично за цими показниками поліцейський майже ніколи не дотримується визначеного законом порядку огляду водія на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння та вдаються до багатьох хитрощів. У цьому відео на прикладі конкретної виграної у суді справи розповім про одну з таких хитрощів, як поліцейські можуть зробити з водія алкоголіка, притом на рівному місці. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК, на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мою унікальну практичну інструкцію за посиланням на екрані або закріпленому коментарі, або підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію або суди. Алкотестер і огляд водія на стан сп'яніння. Чинне законодавство передбачає, що поліцейський має право на місці зупинки транспортного засобу провести огляд водія на стан алкогольного сп'яніння спеціальним технічним засобом алкотестером. При цьому огляд на стан сп'яніння поліцейський зобов'язаний проводити з дотриманням інструкції з експлуатацією самого алкотестеру.
І саме в цьому і міститься ця підступна заковирка. Більшість водіїв, з якими я спілкувався у таких справах, не знають навіть елементарних правил поводження і з цими з поліцейськими, не кажучи про взагалі якісь встановлені вимоги щодо порядку проведення огляду водіїв на стан сп'яніння та особливості експлуатації взагалі цих алкотестерів. Це відеозйомка, яка проводилася поліцейськими на портативний відеореєстратор. Потім все прокоментую посекундно, але дивимось.
Без питань.
Згодні пройти, бо починення очей, тремтіння пальців рук.
Да. Да.
Пройдете?
А ну, давай.
Сядь, я достану.
Для чого було це тікати?
Ну ви ж уже людина в возрасті. Ну ладно, хай малі тікають. Так. Тримайте трубочку.
А в дії у вас є?
Есть.
Є документ дії. Що? Нельзя тут включать. 90 40 ведеться відеофіксація, я ж казав. Зараз газоаналізатор проаналізується і продуєте.
Ну що таке? Сто, туманило все це.
За це є. От одривайте трубочку. Чув?
Що?
Подожди, сейчас писать постанову.
Де це буде?
Ні, так понятно.
Ну хай в дії. Що?
У мене этот.
Засовуйте сюди.
Бачимо, що поліцейські зупинили водія та запропонували йому пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. А коли водій погоджується, то можемо спостерігати, що поліцейський перетворюється на досвідченого ілюзіоніста. Як у цирку починаються фокуси та спритність рук. Зверніть увагу, доки поліцейський дістає прилад алкотестер, він весь час у лівій руці тримає коктейльну соломинку у паперовій упаковці. Одночасно правою рукою він достає з коробки алкотестер та мундштук до нього. Але зверніть увагу, що у коробці наявні мундштуки як у целофановій упаковці, так і окремо. Трохи вище лежать 2 чи 3 без упаковки. І поліцейський взяв з коробки саме незапечатаний мундштук. Потім поліцейський каже водію: тримайте трубку, і дає йому коктейльну трубочку, цю соломинку. Коли ліва рука поліцейського звільняється, то бачимо, як він вставляє в алкотестер мундштук, який був без упаковки.
Далі цирк продовжується. Поліцейський каже водію розпакувати коктейльну трубочку і каже, що водій вставив коктейльну трубочку у мундштук і продовжують наполягати, що все ж таки водій вставив цю коктейльну трубочку саме у мундштук, який не був запечатаний та дув саме у неї. Звісно, алкотестер, звичайно, показав, що водій перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Перше питання, яке виникло при розгляді справи у суді: а скільки ще водіїв до цього дмухало у цей мундштук? На відео чітко зафіксовано, що поліцейський цей мундштук лежав у коробці з алкотестером без упаковки і був, як кажуть, робочим. Запам'ятайте цю фразу «робочим». А водіям, у тому числі і моєму клієнту, поліцейські давали нові коктейльні трубочки, які водії вставляли просто у мундштук, який вже заздалегідь містив пари чого? Алкоголю. Тому водіям, які попадають у схожі ситуації, варто знати. Настановою з експлуатації алкотестера чітко передбачено, що огляд водія на стан сп'яніння може проводитися лише мундштуком, який входить у комплект алкотестера. Будь-які сторонні предмети, такі як та коктейльна трубочка, не можуть використовуватися при експлуатації алкотестера. Також настановою з експлуатації алкотестера чітко передбачено, що мундштук повинен бути в упаковці. При цьому з ділянки мундштука, що контактує якраз з ротом, упаковка не знімається, поки мундштук не буде правильно вставлений у сам прилад. Як бачимо, всі ці вимоги з експлуатації алкотестера поліцейський умисно порушив. Кому буде цікаво, до речі, скачати інструкцію з експлуатації алкотестера Драгер 6820, заходьте на мій телеграм-канал. Як не попасти на штраф по статті 130 КУпАП? Раджу водіям уважно стежити за станом упаковки та процесом розпакування мундштука. Адже водій, як правило, перебуває у стресовій ситуації, а в екіпаж патруля входить двоє поліцейських. Бачимо, що коли один поліцейський маніпулює там з алкотестером, інший просто забалакує водія та відвертає його увагу зайвими питаннями. Якщо поліцейський дає вам дмухати у мундштук, розпакування якого ви не бачили, або використовує сторонні предмети, крім мундштука, треба заявляти про це на відеозапис та обов'язково писати у зауваженнях до протоколу.
І під кінець ще одна порада. Якщо поліцейський навіть дає вам запечатаний сам мундштук і просить, щоб водій сам його розпакував та дістав з упаковки, по можливості уважно роздивіться саму упаковку та перевірте його герметичність. Видно буде, чи вакуум є, чи немає. Не виключено, що вона має проколи від голки. Знаю вже декілька випадків, коли поліцейські медичною голкою проколювали целофан упаковки мундштука і шприцом вводили всередину пари горілки. Прокол від голки важко візуально просто взагалі виявити, але вважаю, що про таку маніпуляцію поліцейських також водіям треба знати та бути завжди уважним. Було цікаво та корисно. Прокоментуйте це відео, поставте лайк, щоб підтримати канал і якісний юридичний контент. Всім дякую за увагу!